Надмірне навантаження на учнів. У суспільстві давно тривають дискусії та суперечки щодо кількості предметів у школах. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий звернувся до громадськості з проханням поділитися думкою щодо питання навчального навантаження дітей у школах. Нині учні середньої школи, а саме з сьомого по дев'яті класи, мають у своєму розкладі близько двадцяти навчальних предметів. Таку кількість складно засвоїти, а в українських реаліях це на межі можливостей. Тож, зрештою, діти все одно зосереджуються на тих предметах, які обирають для себе як пріоритетні, переконаний міністр освіти Оксен Лісовий. Як ставляться до цього твердження учні, ми запитали у восьмикласників Балтського ліцею номер один.
Мені навчається важкувато, тому що я приходжу із школи, в мене дуже багато уроків накопичується за цей весь навчальний день. А я ще ходжу на додаткові. І я коли приходжу вечором із школи, то мені треба як мінімум три години витратити на всі домашні завдання. Мені подобаються більш мате- предмети математичного наклону – фізика, алгебра і геометрія.
На мою думку, треба з- е, зробити трішки менше уроків, тому що все домашнє завдання за- займає дуже багато часу. Може бути від п'яти там, до шести годин, якщо дуже багато предметів. Тому, я думаю, треба зробити мінімум е, потрібних предметів, щоб е, зменшити навантаження на дитину.
За три роки карантину, військового часу нам довелося багато матеріалу вивчати самому. Це дуже складно, не всім це дається. Тому я вважаю, що це запитання досить актуальне.
Живу в селі Білине. Я вважаю, що потрібно, ну, зменшити кількість уроків, бо потрібен час для власної роботи вдома, допомагати батькам і, ну, свої лічні справи.
Директорка ліцею Надія Коптєва підкреслює, зменшення кількості предметів для учнів можливе. Зокрема, можна об'єднати споріднені навчальні предмети в інтегровані курси. Наразі нова українська школа вже їх має. Та все ж таки, на її думку, більш ефективним в плані розвантаження дітей є перегляд навчальних програм та розумна кількість домашнього завдання. Втім, головним залишається дотримання стандартів освіти та якість знань учнів.
Скоротити кількість предметів можна. Є певний перелік, який можна інтегрувати для вивчення з іншими предметами. Ну, говорити про це дуже так, ну, не, не тактовно з точки зору, я педагог і мої колеги-педагоги, які викладають певні предмети, вони дуже сильно ображаються. Це для них, ну, такий, знаєте, кожному вчителю його предмет є надважливим.
Але, звичайно, можна спробувати зробити ось таке скорочення предметів за рахунок інтеграції. Тобто певні теми, які є важливими у вивченні певного курсу, їх перенести в споріднений предмет, інтегровані курси, вже працюючи зараз в НУШ, у нас є інтегровані курси з декількох предметів, але, ну, зважаючи на те, що, можливо, фахівці ще не настільки готові, у нас в школі, на жаль, ніхто не обрав ці інтегровані курси, але ми будемо над цим працювати, спробуємо, як це викладати інтегрований курс. І дивлячись, з якого боку і куди підуть вивільнені години. Якщо ми будемо казати, що це тільки заради розвантаження дітей, то, звичайно, я згоджуюсь, можна зробити і скорочення предметів, але можна залишити, але, наприклад, зняти домашні завдання, розвантажити програму з тих предметів і залишити надважливі. Можна зробити по-інакшому, да, якщо це було б теж доречно, якби інтегровані курси, він інтегрований курс, наприклад, з двох або там, ну, більше навряд чи предметів, з двох предметів, можна було збільшити кількість годин на вивчення, але ну, що ми виграємо в результаті, так само йде навантаження, як воно і було. Ми згодні з певним скороченням предметів, якщо переглянуться навчальні програми і е, кількість годин, яка видається, виділяється на вивчення певних тем, буде збільшена. На сьогодні ми говоримо про академічну свободу вчителя, і кожен може скласти своє планування таким чином, що він десь може більше годин покласти, десь менше годин для вивчення певних тем, але все одно ми зав'язані на державному стандарту, і в нас є певні теми, які ми в обов'язковому порядку маємо вивчити. А якщо вони йдуть кожного уроку нова тема, і у тебе не вистачає часу для закріплення попередньої, а вони, як правило, взаємопов'язані, одна ґрунтується на знаннях минулої теми, то е, тут руки зв'язані у нас однозначно. Тому ми не стільки виступаємо за скорочення кількості предметів, скільки б ми хотіли розвантаження навчальних програм.
Також Надія Коптєва зазначає, школа вже сьогодні пропонує, починаючи з восьмого класу, обирати поглиблене вивчення окремих предметів, щоб у старшій школі вже мотивовано обирати профіль навчання. А це вже суттєвий крок на шляху від багатопредметності до зосередження на тих предметах, які для учнів є важливими.
Уже починаючи з восьмого класу, у нас іде поглиблене вивчення певних предметів. Тобто діти можуть на сьогоднішній день у нас поглиблено вивчати математику, українську мову і біологію. І потім ці поглиблені предмети переходять на профільність в десятих-одинадцятих класах. Тобто діти, хто професійно зорієнтований, зрілий, може вже сьогодні визначатися, куди його душа більше має нахили, які схильності у нього, вони спокійно можуть уже сьогодні обирати ті предмети, які вони в подальшому в десятих-одинадцятих класах будуть вивчати профільно і безпосередньо готуватися до вступу в вищі навчальні заклади і далі ставати гарними фахівцями. Тільки на сьогодні питання Свідомості. Бо дуже часто батьки обирають, бо там класний керівник, бо дитина звикла до класу і так далі. Але мені здається, що дитина має соціалізуватись в будь-якому класі, вчитися спілкуватися з будь- з усіма вчителями і іншими людьми. Тому робити ось так не варто. Варто вибирати те, що до душі. Звичайно, в десятих класах ми робимо вже міжкласні групи, і там діти можуть навчатися, наприклад, один з одним, і без всяких там, я не знаю, таких моральних труднощів переходу від одного вчителя до іншого, вони виходять на певні тільки ті профільні предмети, сходяться разом, вони їх вивчають і повертаються назад до своїх дітей. Але десяті-одинадцяті класи – це зовсім інші класи, це інші діти, які вже більш-менш професійно орієнтовані, і тому ми і говоримо, що там профільна школа працює. Працює через те, що вони чітко знають, чого вони хочуть. І да, вони вивчають і більше приділяють уваги вивченню тих предметів, які є. У нас дещо в свій час були такі задумки, ми хотіли, щоб, наприклад, певну кількість предметів, там, які ну, не впливають, скажімо, на професійну орієнтацію, і не є, вони не пішли на профільне вивчення, діти закривали в першому семестрі, а в другому закінчували, вже продовжували навчання саме з профільних предметів, більше могли приділити увагу на їх вивчення і так далі. Ну, на жаль, ну, таких законних підстав для цього, нормативної бази у нас немає. Це залишилось на рівні нашої фантазії, ми думаємо, що це було б дуже круто. Ну, поки що ми утримуємось, бо ми не знаємо, як правильно це організувати. Звичайно, ми можемо тут говорити про розвиток і розбудову індивідуальних траєкторій розвитку кожної дитини, але це більше стосовано роботи саме з обдарованими дітьми. Тобто у нас є план, ми працюємо з тими дітьми, які реально розуміють, і, і з ними вчитель працює поглиблено над вивченням певних предметів. Ну і це є індивідуальна робота вже з кожною дитиною.
Надія Коптєва припускає, Міністерство освіти та науки працюватиме над подальшим зменшенням кількості предметів для учнів. Втім, наголошує, для школярів, які мають гарну мотивацію в навчанні, жодна кількість предметів не лякає, бо кожен предмет важливий для становлення і формування знань та світогляду молодої людини.
Якщо у дітей нормальна мотивація до навчання, якщо вони орієнтовані на здобуття знань, то вони не дуже будуть криком кричати від того, що якийсь предмет буде скорочений. Тому що який би ми предмет не взяли, але в ньому все одно виробляються певні компетентності. Чи то здоров'я зберігаюче, якщо це звичайний предмет, там, на якому діти вчать і елементарні хвороби, і правила поведінки, поводження з різними предметами і в побуті, і так далі. І так далі. Я розумію, що це можна інтегрувати в інші предмети, про що я говорила раніше. Але справа в тому, що ми думаємо, що вдасться, хіба ж нашому міністерству колись щось не вдавалося. Мені здається, що освіта реформується дуже часто, і дуже часто ми не дочікуємо результати тієї реформи, а запускати потрібно все так дуже лагідно, ніжно, для того, щоб ну, нічого не зробити не так, як, як хотілося би. Зняти можна завжди. В принципі, додати можна завжди. А чи варто?
Балінформкомпанія і надалі продовжить вивчати думку дітей, вчителів та батьків стосовно ініціативи міністра освіти Оксена Лісового. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.